Всім привіт-привіт! Ви на каналі uGames, мене звуть Ігор, зі мною Ілля, Юля, і ми продовжуємо нашу другу пригоду. Продовжуємо мучитися в другій пригоді в живій картковій грі «Володар Перснів». Якщо не бачили наші перші потуги, ось тут буде.
Чого потуги? Нашу боротьбу.
Добре, нашу боротьбу, не здаємося, ми не зламні, да.
Между мною і іншими.
Непоборні. Ми скільки вже...
Незламні, непоборні, да. Гра нас намагається побороти, а ми не боремося ніяк.
Я хочу. Ну.
Так, починаємо.
Я перша. Грошики.
На тобі грошики.
Мені перше.
Так, куди ти свою Еовін сховала? Її не видно. Грошики. Тепер мені грошики. І карту ти взяла?
Ні, забула.
Отак от, і я взяв карту.
А мені.
І тобі грошики.
А мені.
Раз, два, три. Угу.
Це капець якийсь.
Та не то слово.
Я не можу.
Не то слово.
Я готовий. Я знаю, що буду робити.
Так, давай. Фаза підготовки.
Юля.
Планування. Не підготовки, планування.
Ходи, жги.
Плануй.
Союзник.
Добре.
4. Пішло.
Угу.
Далі.
Це дуже кльовий союзник, насправді. Це мисливець із півночі, Дунедайн, блукач. Реакція. Після того, як мисливець із півночі був залучений до пригоди, покладіть один жетон прогресу на кожну локацію в зоні випробувань. Тобто ми зможемо потроху позбавлятися від цих локацій, і це буде хоч якось нам можливість продихнути.
Тут у мене є ще дві.
Зачекай, а я тільки зараз помітив, що у Леголаса чорне волосся.
Так, і тут питаннячко.
Прихильність володарки.
Стоп. Я тут думаю, нам потрібен на наступний Гендальф? Чи можливо? Чи можливо?
Ну, думай. Або зараз пригоду.
Ну да, чи я також збільшую на постійній основі один.
Ну, я думаю, що, мабуть, зараз є все ж таки сенс, тому що ми знову ж таки ніяк не можемо пройти цю історію.
Ну,
Добре. Підставляй під свою... Давай я скажу, що це таке. Це в нас прихильність володарки. Прикріпіть до героя. Прикріплений герой отримує плюс 1 сили волі. Тобто тепер Еовін буде генерувати 5 замість 4. Супер. Ти підготувалася.
угу.
Так, ну в мене варіантів небагато. Глеовайн. Глеовайн генерує одну карту.
Так набирай максимальну кількість карт.
Тепер я витрачаю 3 ресурси на те, щоб зіграти дочку Німродель. І це дія: виснажте дочку Німродель, щоб зцілити до 2 поранень будь-якого героя. Когось треба лікувати?
Ні. Юля, може, полікує або себе.
Тоді Глорфінделя лікує на 2. Так, і Беравор бере дві карти. Беравор бере дві карти. Ух ти! Ух ти! Ух ти, ух ти, ух ти. Це дуже непогано. Це дуже непогано, але все, я підготувався.
А що в мене? А в мене Бео. Ну, що вистачає?
Так, Беорн. 6 коштує. І Беорн отримує плюс 5, дія. Беорн отримує плюс 5 до кінця фази. Наприкінці фази, під час якої ви активували цей ефект, затасуйте Беорна назад у свою колоду. Тобто він може сильно бити, але потім він піде в колоду. Добре?
Це нам все.
Ти витрачай ресурси, чого ти сидиш?
Так і з твоєї сторони ресурси.
І що?
Ну, то ж все.
Давай, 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 давай. Все, 6 ресурсів віддали. Все?
Да?
Так, а до тебе ж Мендор перейшов, правильно, Юль? Ти ж перший гравець.
Угу.
Все, тепер в нас фаза пригод.
Угу.
Ну, у мене тут питаннячко, скільки всіх відправляти чи
Можна я Можна я першу?
Та я думаю, да, ну тут дивись.
Можна я першу?
Ні, ну не можна.
Ну,
Ну, дивись. Раз.
Але як тільки ти...
Залучений до пригоди покладіть один жетон прогресу на кожну локацію у зоні випробувань.
От ми це і зробили. І наступний раз, коли ми будемо робити пригоди, як мінімум ці дві локації вже підуть.
Так. Угу. Тепер дивись. Так. Наступний. Він буде допомагати, чи ми також?
Ілля, ти будеш атакувати когось?
я не знаю, треба подумати.
Чи мені також його А, дивись, ось також. Активної локації у нас немає, так?
Немає, да.
Я можу Леголасом і Беорном. Він орк.
Орк.
Да.
Чи може чи допомагати комусь у дальній атаці?
Зараз подумаю.
Ну давай, тобі потрібен один оборонець і два.
Зачекай, тут 4, 7. Ну, не б'є його.
Та ось, ти можеш оціми два вбити. В тебе 4 плюс 2 – 6.
А Берн що робити буде?
Він може захищатися.
У мене оце є ще.
Так ти його можеш на квест відправити. Він 2 генерує на квест, на пригоду, а це всього один.
Той на захист, цей на квест.
Да, да.
З цим що мені робити?
На квест відправляй.
Залишати?
Да, відправляй його на пригоду. Відправляй його на пригоду.
Так, цю залишаю на всяк випадок.
Залишай на всяк випадок, да, може там щось потрібно буде відмінити.
Когось я можу атакувати? У мене 3.
А, до речі, ти ж можеш...
Можу я тут когось пробити чи ні?
Да, ти ж можеш... Ти оцього можеш вбити, наприклад, повністю. Да, ти лишай його, і він просто потім вб'є оцього.
Значить, залишаю. Тобто я на даний момент скільки? 5, 6, 7, 8. З мене 8.
А тут в тебе 5, 6, 7, 8. Да, 8. Тепер я. Я знову ж таки відправляю 1. Денетора. А, його безпонтово відправляти. До речі, якщо я минулий раз відправляв, то це була моя помилка. Його безпонтово відправляти. Отак от. Тому що він мінус 1 мене отримує за свої ці темні знання. Можливо, вже трошечки начитеріли. Так. Виходить так. Виходить так. Тобто в мене 4.
А я, ну, парень цей.
Добре.
Рахуємо. Нашу суму рахуємо. У мене
5, 6, 7, 8.
8. 8, в тебе 4, 12.
12.
Ілля 13, 14, 15.
12, 15, 15. 15 ми згенерували. Так, 4 карти. Раз. Так, нічне зібрання. Після відкриття відкрити X додаткових карт з колоди зустрічі, X кількість гравців у грі.
Плюс 3.
Ну,
Тобто 7 карток чи що?
нам зараз 3 треба відкрити. Нічне зібрання. Це все перше у нас було. Раз. О! Прилітають і отримують одразу від Таліна цей. Ну, ми зараз його отак. Раз. Два. Так, лісова буря. Після відкриття завдайте по одному пораненню всім персонажам, якими розпоряджаються гравці з рівнем загрози 35 або вище. І лісова буря в мене вбиває купу персонажів.
А може я цю картку відміню? Ми наступну візьмемо. Ти можеш подивитися, що там за картка?
Ну, можна. Не можу. В мене задіяний в квесті.
Ну, давай відмінимо.
Відміняємо, замість неї беремо іншу. І це зачарований струмок, приходить локація. Так, це була яка карта? Замість неї один. Це друга була, зараз третя буде. Так, лісова буря. Нас все одно переслідує лісова буря, і, на жаль, ми її відмінити не можемо. Завдайте по одному пораненню всім персонажам, якими розпоряджаються гравці з рівнем загрози 35 або вище. Тобто ми всі маємо завдати по одному пораненню всім персонажам.
Всі?
Всім. У мене помирає один. Після того, як буде знищений...
Зачекай, тобто прям всі.
Всім. Після того, як буде знищений персонаж у вашому розпорядженні, підвищите свій рівень загрози. Я почну з себе. Так, 2. Підвищив. 3.
Я так розумію, тобі просто набридло грати.
Підвищив. Або грі. Набридло з нами гратися. Пуньк, пуньк,
Якось ти активно йдеш в мінуса.
пуньк. Так, я пройшов. Тепер тобі.
Мені.
Біорн. Сюди, сюди,
Ну, Гімлі нормально.
сюди, сюди. В тебе Мендор помирає. Ти на один, да, підвищуєш. Сюди один, сюди один, Еовін. Сюди один і сюди один. Це жесть. І це була яка? Це третя була, да?
Угу.
Третя з усіх. Але це була перша з чотирьох. Так, цю ми затасували.
Угу.
Взагалі-то мене Еовін може піти з гри зараз.
Друга, да. Так ще й наплив.
Круто.
Це друга вся карта. Ну ось. Всі задіяні персонажі. Завдайте одне поранення кожному виснаженому персонажу. У мене Беравор отримує третє поранення. В мене мій Глорфіндель отримує третє поранення. Так, в тебе задіяні сюди одне поранення, сюди одне поранення, сюди одне поранення, сюди одне поранення. В тебе помирає.
Сюди, сюди.
А я?
На один підвищити.
Зачекай, а ці ні?
Вони не задіяні.
Окей.
Це була тільки друга карта.
Угу.
Це була тільки друга карта. З чотирьох. Поїхали.
Давай.
Третя карта. Гоблін-стрілець. Протягом фази зустрічі гравці не можуть скористатися нагодою вступити в бій з гобліном-стрільцем, якщо в зоні випробування є інші вороги. Примусово, якщо гоблін-стрілець перебуває в зоні випробування, наприкінці фази бою кожен гравець завдає одне поранення персонажу у своєму розпорядженні. Він буде стріляти, снайпер. І остання четверта карта. Знову у нас наплив. І це варги. Примусово. Якщо ви дали варгам тіньову карту без ефекту тіні, поверніть варгів у зону випробування після завершення їхньої атаки. Угу. Це ми завдали, знову ж таки, поранені, воно полетіло назад. Варги теж прийшли з пораненням. Мені здається, що ми програли.
Знаєш, мені теж так здається.
Дивіться, що у нас? Давайте рахувати. Тут у нас щось не влазить вже нічого. <laughs> Давайте рахувати. 3, 6, 9, 12, 14, 16, 18, 20, 22. Наші звичні 22. Що маємо ми?
Ми маємо одну навалу.
1, 2. Це не на квест було відправлено. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 8. 8 проти 22.
Міло.
Я навіть, що я зараз, навіть якщо я скину всі свої карти, а я 3 тільки можу скинути. 8 це буде умовно 11 проти 22, тобто це мінус 11. Ми з Іллею вже випали.
Ну да.
А в тебе буде 49, да?
Угу.
Ну, фактично, це фініш. Фініта ля комедія. Або десь ми якось неправильно зіграли. Ні, мені здається, що просто початок у нас був настільки невдалий.
Ну да.
До цього тіньова карта прийшла просто, просто неймовірна. І коли прийшла оця комбінація локацій...
Максимально високі локації поставили.
Ні-ні, що прийшла комбінація локацій оця на 5 і та локація, в яку обов'язково треба подорожувати, що ми не могли подорожувати в локацію на 5, щоб скинути її. Мені здається, що це просто максимально гра над нами знущалася. Ну, окей, вітаю, ми Ні, першу партію, першу гру свою виграли, другу гру свою, ну, не виграли.
Сподіваюся, наступна гра буде.
І, до речі, на відміну від жаху Архема, тут ми не продовжуємо. Ми не отримуємо ніяких штрафів. Ми просто...
Беремо, перетасовуємо і починаємо спочатку і продовжуємо.
Да, ми просто граємо, ми можемо навіть змінювати колоди. Ну, це, правда, будуть штрафи невеличкі для компанії. Але насправді ми, якщо нічого не змінюємо, ми просто беремо і граємо знову, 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 поки не виграємо і не рухаємося далі до нашої наступної третьої останньої місії. Це, нагадаю, тільки четвертий рівень. Ми грали на першому рівні, і чому я сказав, що мені здалося, ми ледве виграли. Ось вам четвертий рівень, і нас тут просто гра вщент порвала, але мені здається, що нам, ну, дико не везло з зустрічами, особливо з тіньовою картою там на початку, просто дико не везло. Це моя особиста думка. Я думаю, що ми, в принципі, в змозі такими картами, такими колодами подолати цю гру. Чогось мені здається, але ось так от вийшло, що в цій партії нам не пощастило. Ну, ви самі бачите, ми спеціально ми перший раз граємо, і це очікувано для цієї гри з достатньо високим рівнем складності.
Ну да.
Ну, за наші старання, я думаю, ми заслужили вподобайку, підписку на канал і, відповідно, чекаємо на ваші коментарі, хто вже проходив, хто вже грав паралельно з нами, як вам проходилося цю подорож вздовж Андуїну. Да? Наскільки, з якого разу вам вдалося її пройти? Можливо, ви з першого разу її пройшли. Ну і до наступних відео.
Пока-пока.
Пока-пока!